Я відпускаю всю злість і образу на цих людей. Мій гнів поступово перетворюється з вогню на м'яке тепло. Я починаю зігрівати цих людей, огортати їх душі потоком блага. Думаю про них із добром і бажаю їм всього найліпшого. Моє сприйняття було неповним, а тому хибним. І лише через нашу спільну необізнаність і поки що юну недосвідчену духовність ми опинялися в ситуаціях, в яких відчували, як гнів охоплює нас. Ми завдавали один одному шкоди, не розуміючи, що насправді ми частинки одного цілого. Є єдина душа, яка об'єднує нас. Я перетворюю всі негативні переживання та емоції на силу всеосяжної любові, силу добра. Перетворюю образу на сильне бажання притягнути, наче магнітом, благо на нас усіх.